Z-канали публікують численні вкиди про те, що українські спецслужби активізували роботу в російських чатах і соцмережах. Нібито вони видають себе за солдатів армії Р Ф і намагаються вивідати інформацію у людей в окупації.
Як вони діють? Втираються в довіру під виглядом бійців або їх рідних, видають себе за тих, хто щойно вийшов на зв'язок, пропонують допомогу, використовують маніпуляції, тиск. Від цього залежить життя, лестощі. Ви хороші люди, тільки вам можу довіряти. Почуття провини. Ти що, не свій? Ти їм не допоможеш? Патріотизм. Ти ж за своїх, отже, маєш допомогти.
Крім того, в російських чатах публікують скріншоти з повідомленнями про набір охочих виконувати роботу з написання негативних коментарів у Z-каналах про війну проти України. Такі публікації з'явилися вісімнадцятого лютого в чотирьох повідомленнях у Телеграм. Разом ці повідомлення набрали приблизно десять тисяч переглядів і ними ділилися близько ста разів. І це свідчить про активне просування псевдомеседжів. Зловмисники наполягають на широкому поширенні цих повідомлень, створюючи атмосферу параної, що перешкоджає діалогу з Україною. Паралельно російська розвідка заявляє про те, що українські спецслужби нібито планують провести низку гучних антиросійських провокацій найближчим часом. Про це офіційно заявили навіть у службі зовнішньої розвідки Росії. Україна нібито може використовувати морські міни російського виробництва для підриву іноземного судна в Балтійському морі. При цьому звинувачення в атаці будуть спрямовані на адресу Москви.
За розрахунками українських і західних спецслужб, така акція підштовхне керівництво НАТО до рішення закрити Росії вихід у Балтійське море під приводом забезпечення безпеки морського судноплавства. Мета Києва – втягнути Альянс у прямий збройний конфлікт з Російською Федерацією.
Також у зовнішній розвідці Росії запевняють, що Україна готує напади на представників російської несистемної опозиції і підприємців, які втекли від закону і проживають за кордоном. Синхронність вкидів і офіційних заяв російських розвідників – явний маркер посилення маневрів на полі інформаційної війни напередодні переговорів.